Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні й дуже смачні тефтелі з фаршем та вівсянки. Заморожені тефтелі беремо зіп-пакети або вакуумні пакети і вакуумуємо. Зберігаємо їх в морозильній камері. Так збережемо свій час, коли потрібно є. А коли нам потрібно, виймаємо з морозилки і вкладаємо замороженими в гусятницю, змащену вершковим маслом. Робимо засмажку. У розігріту пательню наливаємо дві столових ложки олії. Всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками. Мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо одну морквину, натерту на крупній терці. Мішаємо і теж смажимо.